Пані Олена мешкає у квартирі, в якій сталася пожежа. Жінка каже, що того дня ще до загорання у неї на плиті варилася їжа. Через деякий час вона помітила, що раптово припинилася подача газу, а відтак перекрила конфорки, вимкнула котел та подалася до сусідів з'ясовувати, у чому причина. Ті повідомили, що на другому поверсі будинку ведуться газові ремонтні роботи і що газу деякий час не буде. Вже ближче до 17-ї години в двері пані Олени подзвонив невідомий молодий хлопець, який сказав, що газ в будинку вже є.
Да, щоб я сама включила це от, а я йому говорю, кажу, що чоловіка вдома немає, що, ну, я не знаю, не котел там це от може, ну, бо я не знаю, як це, ну, газ то я вмію включити. Він каже, не переживайте, все, спокійно можете включати, пускай газ прогорить, він буде горіти.
Пані Олена зробила так, як їй сказав молодий чоловік. Включила конфорку, газ загорівся, і вона пішла у кімнату до дитини. Через кілька хвилин жінка почула дивний звук на кухні. Зайшла туди і побачила, що газу знову немає.
Я зайшла, швидко виключила газ. Зайшла до сусідки, в сусідки спиталася, вона каже, о, дивися, у мене нормально газ горить, все. Я побіжала швидко за ним, за тим пацаном. Його вже не було, зайшла туди в квартиру, де ремонтні роботи проводились, в квартирі стучала, я теж нікого не було. Естественно, я піднялася наверх і опять почала не запалювати газ. Я провірила комфорки, з комфорок газ не йшов. Я їх переключила і з одної тільки йшов газ. І я питалася, ну, типа, ну, як там іскра є у мене. Питалася за це, ну, запалити газ, і все, що я пам'ятаю, це
Все, що жінка пам'ятає далі, це величезну струю полум'я, яка йшла зі сторони газового лічильника. Пані Олена встигла вибігти з кухні і винести з квартири свою дитину. Однак їй довелося знову повернутися для того, щоб перекрити газ на трубі, аби не згоріла уся квартира. Що стало причиною загорання в квартирі жінки, наразі невідомо.
Ведеться комісія, розбирається, виясняють причини. Десятиденний термін ми дамо більш детальну інформацію.
Наразі мешканців обурює те, що попередження про ремонтні роботи на газовій мережі в їхньому будинку не було. Ось ця об'ява, за словами пані Юстини, з'явилася лише сьогодні, тобто на другий день після пожежі.
Сегодня я видела, коли клеїли. Вот так. Я не знала. Я вчора йшла з магазина горіха і на второму етажі ставили счетчик.
Збитки, завдані пожежею та що сталося причиною загорання у квартирі пані Олени, наразі з'ясовують фахівці.